100%. Добре для дітей, добре для всіх.
Хоровод ведем. Посміхаємось. Стеценко, тримай коло.
Тетяна Михайлівна, вибачте за запізнення.
Руденко, швидко йди передягайся.
А зараз я швидко. Всім привіт!
А ми продовжуємо репетицію. Продовжуємо любовні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся. Тепер повторюють всі. І почали.
Любовні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся. Любовні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся. Любовні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся. Любовні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся.
Розійдіться, дайте повітря. Свята, що з тобою?
Може викликати швидку?
Не треба швидкої. Що зі мною сталося?
Ти свідомість втратила.
Свідомість?
Студенти Світлана та Павло закохалися одне в одного ще під час вступних іспитів. Вони зустрічалися більше року, а нещодавно хлопець зробив дівчині пропозицію. Молоді люди планували весілля, але близько тижня тому Світлану несподівано почало тягнути до Антона, хлопця її найкращої подружки Марини. Вона щохвилини згадувала про нього, навіть бачила у снах. Дівчина була розгублена і налякана, та не знала, що їй робити. Тому звернулася по допомогу до бабусі.
Баб Люб, я не розумію, що відбувається. Я дівчина стримана і ніколи на хлопців не кидалася. Тим більше у подружок не відбивала. А тут хто знає, що трапилось.
Заспокойся і розповідай.
Здається, я запала на хлопця своєї подруги Антона, а він не моя людина взагалі. Але я раптом відчула якусь нестримну пристрасть до нього. Не збагну, що відбувається, адже я люблю Павла, і ми з ним маємо одружитися. Чи вже і не люблю?
Бачу, зовсім ти заплуталася, дитино. Поклади руки в пшоно.
Несправжня ця пристрасть до Антона, як мара навіяна.
Як це навіяна? Ким і чому?
Переверни руки долонями доверху. Бачу, що не просто так ти в ту халепу втрапила. Якийсь магічний ритуал проводила.
Який магічний ритуал? Та ви що, я ніяких ритуалів не робила, я їх навіть і не знаю.
Може, й ти не знала, що робиш, але я бачу, що магія ця стародавня і дуже сильна. Саме через неї ти до нелюба кохання відчуваєш. Онучко, принеси мені трав'яний збір з дивосилом.
Баб Люб, я не розумію, про що ви говорите. Я ніколи ніякою магією не займалась. Може, ви знімете з мене цю мару?
Спершу треба дізнатися, який обряд з тобою провели, а потім зможу допомогти. Ці трави заговорені. Будеш заварювати з них чай і пити протягом тижня. Пристрасть твоя заспокоїться, і тоді я зможу побачити, як тобі зарадити.
Ось, бабусю, трав'яний збір.
Дай їй.
Дякую. Добре, я все зроблю.
І запам'ятай, тобі цього тижня треба уникати будь-яких зустрічей з Антоном.
Добре, дякую. Гарного дня.
Минуло 2 дні. Світлана пила настій, так як їй і радила бабуся. І дійсно Антон перестав ввижатися дівчині, а на третій день вона змогла розібратися у собі. Світлана впевнилася, що серце її таки лежить до Павла, який саме поїхав на вихідні до батьків.
Все, па-па.
Привіт.
Тоха, привіт.
Світ, зачекай, будь ласка, я маю тобі дещо сказати. Це важливо. Ну, зупинись, я не можу без тебе, Світ.
Ти здурів, у нас з Пашою весілля скоро.
Та пофіг. Я всюди чую тільки твій голос. Я в кожній дівчині бачу тільки тебе, Світ. Я клянусь тобі, у мене такого ще ніколи не було. Я кохаю тебе. Я кохаю тебе так, що в мене стріха їде, Світ.
А як же Маринка? Вона тебе дуже любить.
Я все розумію, але вона мені більше не потрібна. Ці квіти тобі візьми.
Антон.
Побачивши Антона, Світлана відчула, що її знову тягне до нього. Дівчина боялася, що не зможе вгамувати свої почуття, і поспішила піти від хлопця.
Відчуваючи провину перед своєю подругою, Світлана вирішила все їй розповісти, сподіваючись таким чином подолати небажану пристрасть.
Правда. Про візит до сліпої, про навіювання і про Антона, що мене переслідує.
Світа, ти головою вдарилася? Отак просто ти мені розповідаєш, що тебе тягне до мого Антона. Ти божевільна?
Ти не розумієш, нас одне до одного тягне через навіювання. А кохаю я Пашку. Мені самій вся ця історія вже ось де.
Так Антону теж пороблено, чи що? Просто, блін, Тоха мене вже тиждень ігнорує. Я не могла зрозуміти, що сталося. А виявляється, у іншу закохався.
Він не закохався, Марин. Це що завгодно, але не кохання. Я знаю точно, що любов з заговореними травами не лікується. А після настою сліпої моя пристрасть до Антона пройшла, а кохання до Пашки – ні.
Це якийсь треш.
Я сама в шоці. Завтра від батьків повертається Пашка. І мені так не хочеться псувати з ним відносини із-за цієї всієї ситуації.
Слухай, а у тебе ще ті трави лишилися? Може, я б Тохі дала, його б теж попустило.
Так. Ось, тримай. Якщо допоможе, я буду просто щаслива.
Але бабусин збір Антону так і не допоміг. Марина була у відчаї. Вона попросила Світлану перед наступною репетицією жорстко поговорити з її хлопцем і поставити крапку в цій історії.
Скажи йому, що між вами нічого й бути не може. Що ти його не кохаєш, що ти його терпіти не можеш. Тільки так скажи, що до нього нарешті дійшло.
Так і скажу, не хвилюйся.
Антон, тебе виглядає. Іди і скажи йому все.
Привіт.
Свят.
Щойно Світлана та Антон зустрілися зблизька і заговорили, їхні почуття взяли вгору.
Якого біса? Ану відвали від неї!
Хлопці, якого біса? Паша, Тоха!
Боже, припини, не чіпай його!
Відпустіть мене, я...
Ти навмисне це зробила! Навмисне! Ми ж домовлялися!
Пустіть мене! Я з ним ще не закінчив! Та пішов ти!
Не подіяли ваші трави, все тільки гірше стало.
Якщо приходиш за порадою, то і робити треба, як я кажу. Нащо ти ті трави Антону дала? Вони мали допомогти лише тобі. Для хлопця інші потрібні. Добре, що хоч біди не наробила.
І що тепер буде? Все життя летить у прірву. Я з подругою нареченим посварилася. Вони після цієї репетиції зі мною і розмовляти не хочуть.
Після якої репетиції?
Мама моєї подружки викладач в етнографічному університеті. Вона залучила усіх студентів до етнографічної реконструкції. Цього разу вона вирішила показати обряд стародавній колодія на свята.
І що ж ви там робили?
Ну, ми одягали народні костюми, водили хороводи, промовки говорили. Мені дуже подобалося, але в один момент я чомусь свідомість втратила. А перед цим ми колодки одне одному пов'язували і...
Колодки, кажеш, то, дитино, був стародавній народний обряд колодія. Такий обряд наші пращури робили, аби самотніх дівчат і парубків, що не знайшли собі пари, присоромити. А хто тобі колодку в'язав і кому ти, пам'ятаєш?
Ну так, я Антону, а він мені. Нас потім ще рушником пов'язали.
Яким рушником?
Світлана пригадала, що саме відбулося на тій репетиції.
Любовні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся. Тепер повторюють всі. І почали.
Повні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся. Любовні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся. Любовні чари для цієї пари. Паруйтеся, кохайтеся, у долі єднайтеся.
Це був не обряд на свято колодія. Це був якийсь інший ритуал. Вас весільним рушником з цим хлопцем пов'язали. Такий обряд робили в давнину, аби долі молодих пов'язати, і шлюб їх був міцним. Оцей обряд вас Антоном і спарував.
А як так могло статися? Тетяна Михайлівна помилилась, вона ж наче розуміється на обрядах.
Запам'ятай, дитино, треба бути уважною, беручи участь в старовинних ритуалах, змісту яких ти не розумієш, особливо, коли там промовляються заговори, бо це може вплинути на долю.
Почекайте, так що ж всі ці етнографічні реконструкції небезпечні? А як же кіно та театри? Вони там також часто стародавні обряди відтворюють.
Мистецтво то інша справа, а от над вами справжній обряд провели і слова стародавнього заговору сказали. А от чому мати твоєї подруги так вчинила, незрозуміло. Є у тебе її фотографія?
Та ні, немає.
Тоді не зможу побачити причину.
І як нас тепер з Антоном роз'єднати, ви знаєте?
Обряд колодія саме в масляні 2 тижні проводять. Тобі треба встигнути провести зворотній обряд.
Так, це ж тиждень вже пройшов, тобто у мене залишилось зовсім мало часу. Що треба робити?
Слухай уважно. Тобі треба провести обряд розпарування. Якщо не провести цей ритуал до кінця масляної, До віку будете жити з нелюбами.
Добре, а як же провести цей обряд?
Розпарувати має той, хто вас поєднав. На тому самому місці треба зібрати тих, хто брав тоді участь в обряді. Рушник, яким вам руки в'язали, треба зняти і тричі пройти по колу, але в зворотньому напрямку, промовляючи слова. Катя тобі напише. А потім той рушник треба пов'язати навколо роздвоєного дерева.
Баблю, все зроблю. Тільки боюся, що не зможу встояти, коли буду поруч із Антоном.
Ось тобі заговорений камінець. Тримай його завжди при собі. Він тобі допоможе стриматися.
Дякую дуже. До побачення.
Ось тримайте.
Дякую.
Усвідомивши, що до кінця Масляної лишилося декілька днів, Світлана наступного ж ранку поїхала до Тетяни Михайлівни. Але вдома була тільки Марина. Дівчина розповіла подрузі про візит до бабусі та про обряд парування доль і свої підозри.
Моя мама? Вона не могла навмисне таке зробити. Мабуть, випадково помилилася чи щось наплутала.
Наплутала, але ж Тетяна Михайлівна так добре знається на обрядах. Я тому і хотіла з нею поговорити.
Почекай. Мені здається, я зрозуміла. Боже, не може бути.
Що таке?
Мама з самого початку була проти наших стосунків з Антоном. Майже кожного дня намагалася мені довести, що він мене не вартий. Що як вона умисне це зробила?
Ти думаєш, вона на це здатна?
Поїхали.
Дівчата одразу поїхали до музею і влаштували Тетяні Михайлівні допит.
Дівчата, ви про що? Ніяких обрядів я не проводила. Лише етнографічні реконструкції. Я науковий працівник, а не якась там ворожка. Так що годі витрачати час на дурниці, в мене ще купа роботи.
То життя дочки для тебе дурниця?
Марино, припини, вдома поговоримо.
Ні. Говоритиму зараз. Я люблю Антона, ти знаєш про це. Скажи правду. Ти навмисно провела цей обряд зі Святою, щоб розлучити мене з ним.
Марино, негайно припини цю істерику. Ти повинна мислити раціонально. Я все життя тебе намагаюся цьому навчити. А що ти робиш? Скільки не вмовляла тебе кинути цього провінційного Антошку, все марно.
А як слова не подіяли, то ти вдалася до магії.
Моя донька має стати успішною жінкою. Я це зробила, аби відвести від тебе того бідного та безперспективного студентика.
Отже, це правда. Ти маєш провести зворотній обряд і повернути мені Антона.
Хіба ви не розумієте, що своїм втручанням ви ламаєте долю одразу чотирьом людям?
Мама, як тобі не соромно? Хотіла чужими руками відібрати моє щастя?
Заспокойся, не кричи, ще хтось почує. І запам'ятай, ніколи ти не будеш з тим Антоном. У мене для тебе є гарний наречений, перспективний аспірант. Потім ще дякуватимеш.
Знову ти про свого Левицького.
Я все сказала. Віктор Леонідович, ви, певно, за ключами? Почекайте, будь ласка.
Тетяна Михайлівна не хоче допомогти. Що тепер робити?
Заспокойся. Без неї ритуал провести буде складно, але є вихід. Онучко, принеси мені мішечок з просом. Твоя подружка Марина може замінити свою матір. Кров у них рідна, тому все буде добре.
Я впевнена, що Марина погодиться. Скажіть тільки, що треба робити.
Ось, бабусю, тримайте.
Як на землю зерно впаде, так і мої зерно впаде, так і мої слова правдою стануть. Візьми це заговорене просо. Перед ритуалом хай твоя подруга насипле його собі під ноги, а потім за матір ритуал проведе. Зрозуміла? І камінець заговорений. Не забудь, носи його з собою.
Добре. А можна ще питання? Марина хоче знати, як їй з матір'ю помиритися, щоб вона від них з Антоном відчепилася.
Перекажи їй, як онуків народить, помириться. А зараз краще Марині переїхати від своєї матері.
А до мене Пашка повернеться?
Після проведення ритуалу Павло має бути біля тебе. Тоді твоя доля і його поєднаються.
Дівчата дотримувалися всіх настанов бабусі. Спершу вони домовилися із Антоном та Павлом, не говорячи всієї правди.
І руки підіймають.
Антон одразу погодився, бо його попросила Світлана. А от Павла довелося довго умовляти, адже він був дуже ображений на свою дівчину.
Блін, де ж Пашка? Щось я хвилююся. Може, він взагалі не прийде.
Де він дінеться? Прийде.
На щастя, усі однокурсники, які були присутні під час обряду, також погодилися доєднатися. Єдине, що у молодих людей виникало багато питань, тож дівчатам довелося швидко вигадати пояснення, аби не втрачати час, адже вони таємно витягли ключі з сумки Тетяни Михайлівни, щоб взяти народні костюми.
Робити треба.
І чому у зворотньому порядку?
А чого текст змінився?
Зачекайте, я зараз усе поясню. Ідіть на сцену.
Тепер усі йдемо по колу справа наліво і повторюємо за мною слова. Любовні чари руйнуються, долі повертаються, кожному своє залишається.
Любовні чари руйнуються, долі повертаються, кожному своє залишається.
Свята і Антон, розв'язати рушник.
Долі повертаються, кожному своє залишається. Любовні чари руйнуються, долі повертаються, кожному своє залишається.
Так, все, що відбувається.
Ми вирішили провести ще одну репетицію, щоб краще підготуватися. Віктор Леонідович нам дозволив.
Так, все. Репетицію закінчено. Йдіть перевдягайтеся. Виступ завтра, всім бути вчасно.
Чого так о чому сьогодні збирався?
А нам треба поговорити. Звідки в тебе ключі від костюмерної кімнати?
Пішли погріємось.
Поява Тетяни Михайлівни під кінець ритуалу збентежила Світлану, і дівчина дуже хвилювалася, що обряд не подіє.
Марина, я не розумію, звідки в тебе ключі від костюмерної кімнати? Ключі.
Привіт.
Пашка.
А що тут відбувається?
Тихо, слухай.
Ти маєш усвідомити інше. Аспірант Стасік Левицький для тебе кращий наречений, ніж цей Антон.
Мама, не починай.
Я не розумію. Ви ж навіть пробували зустрічатися. Він так до тебе залицявся. У нього поважні заможні батьки. А твоя подруга буде щаслива із Антоном. Я все для цього зробила. Нащо ти все псуєш?
<clears throat> Я вибачаюсь. А з якого це дива ви тут вирішуєте, кому з ким бути?
Ще один.
Це справді через вас Антон почав біля Свєтки крутитися?
Марина, ми з тобою потім поговоримо.
Паша, я...
Так, це все потім. Зараз треба закінчити ритуал. Пішли.
Тоха! Йди сюди, нам треба ще дещо зробити.
Без проблем. Що саме?
Беріть ось цей рушник і в'яжіть на стовбур ось цього дерева. А я скажу слова. Звідки прийшло, туди й пішло. Звідки взято, тому й віддано. Дві б долі розійшлись, мов вітри в полі, кожному своє щастя, кожному своя воля. І хай буде так.
Свята, як ти? Що з тобою?
Все добре. Таке відчуття, ніби гора з плечей впала.
Свята. Пашка. Вибачте мене, будь ласка, я не знаю, що на мене найшло. Я ж насправді Марину люблю.
Не треба нічого пояснювати, я тебе розумію. А от вибачатися ти маєш перед Маринкою.
Маріш, ну вибач мене, будь ласка. Я
Ти налажав.
так і є.
Але я спробую тебе простити.
Паш, пробач мене. Я тебе дуже сильно люблю, і ніхто інший мені не потрібен.
І я тебе теж.
Почекайте, а що зі святом Колодія? Завтра ж виступ.
Ну так, завтра тоді все і зробимо.
Незважаючи ні на що, свято Колодія все ж таки відбулося. Світлана та Павло помирилися і готуються до весілля. Марина переїхала від матері в гуртожиток до Антона. Вони також подали заяву та через місяць планують одружитися. Бабуся застерігає: будьте уважні, беручи участь у стародавніх ритуалах, змісту яких ви не розумієте, особливо, коли промовляються невідомі заговори, бо це може вплинути на вашу долю та долю ваших близьких.